Шановних гостей на Новгород-Сіверщині, як і годиться, зустрічали хлібом з сіллю. Програма перебування народного депутата України Едуарда Прутніка і заступника голови облдержадміністрації Станіслава Прокопенка була насиченою подіями. Зранку вони вшанували пам'ять загиблих у роки Великої вітчизняної війни покладанням квітів до пам'ятнику біля стін Спасо-Преображенського монастиря. Далі закипіла робота в громадській приймальні. Коло проблем, з якими звернулися новгород-сіверці, широке – від особистих питань до загальнорайонних. Зустрілися представники влади із медпрацівниками відділень Центральної районної лікарні, із колективом в цілому. Близько тисячі примірників книг різноманітної тематики подаровано читачам районної дитячої бібліотеки. А на вулиці Коротченка відбулося урочисте відкриття дороги після капітального ремонту.
Подія в масштабах області, можливо, і не така значна, проте вона є надзвичайно актуальною для жителів вулиці, адже вони чекали її майже 5 років. Зупинятись на досягненому ми не збираємось. На черзі ремонт доріг вулиць центральної частини міста, а сума субвенції буде збільшена вдвічі. Шановне товариство, хочу щиро привітати знакової події для міста і наголосити, що це яскраве свідчення того, що область, як і країна в цілому, розвивається, розбудовує інфраструктуру, реформує економіку, впевнено крокує в майбутнє.
Очень приятно, что дорогу сделали именно здесь, потому что символично, что это дорога к храму. И очень хочется верить, что это первый шаг к большому изменению как в городе, так и в стране. Потому что ситуация очень непростая, и каждый вот такой момент, он действительно становится праздником, потому что ситуация сложная. Но наша задача – это все равно реализовать и сделать жизнь людей более комфортной и лучше. Поэтому очень символично, что это дорога к храму, и пускай это будет первым шагом.
Червону стрічку перерізано, дорогу освятив отець Петро і запросив гостей до храму. Побували вони і в родині Пушкар, яка мешкає по вулиці Леваневського. Як завжди, не з порожніми руками, а з подарунками для цієї прийомної сім'ї. Завітали до Новгород-Сіверської регіональної державної телерадіокомпанії «Сіверська», де народний депутат України Едуард Prutnik дав інтерв'ю.